Олег, ми молоді журналісти, нас цікавить громадська думка, якою ви бачите Україну майбутнього.
Тобто люди були в ній щасливі. Якщо ми будемо йти по вулиці і бачити, що люди щасливі, тоді Україна буде для людей.
Щоб вона процвітала, щоб вона була стабільна, щоб нормально люди не виїжджали за кордон, щоб вони
Розбудовувалась, була, ну, як давали людям побільше роботи.
Зараз люди працюють за копійки, а
То якою ви бачите Україну майбутнього?
Ну, щоб нормально, якщо Треба починати, треба починати з себе.
Залежно, хто при владі.
От людина, якщо почне нормально ставитися до, до природи, до, е, до навколишнього середовища, тоді Україна почне процвітати, і тоді все нормально.
А ви бачите, секунду, ви бачите себе в Україні майбутнє? Тобто ви залиш... плануєте залишатися в Україні через десять років?
Так, звичайно.
Ми бачимо Україну дуже погано.
Чому?
Бо тому що молодь не хоче України, а старі хочуть України. А молодь не хоче України.
А ваша яка думка, якою ви бачите Україну майбутнього?
Песимістична думка.
Чому? В зв'язку з чим?
В зв'язку з нашими людьми, ми погані народ.
А в чому саме? Які погані риси українців ви бачите?
Моя хата з краю, це по-перше.
Ваша думка? Україна майбутнього. Яка вона?
Ні, ну дуже гарно. Я все-таки думаю, що все буде у нас добре. А, ну, з політиками нам поки що не щастить, але я думаю, що все буде гаразд.
Скажіть, будь ласка, якою ви бачите Україну майбутнього?
Процвітаючою, щасливою і веселою.
Дякую вам. Дякую, гарного дня.
Е, на даному етапі, враховуючи сучасні тенденції українського суспільства, я Україну майбутнього не бачу.
Чому?
Взагалі України не бачу.
Ну що, хотілося б, щоб ну, лічно в Тернополі, як я, на мою думку, я думаю, щоб відновилися все-таки якісь наші заводи, також щоб в бюджет міста поступали кошти, тому що самі розумієте, що зараз тільки йдуть з базарів. От перерахунки в бюджет, аптеки і бари, більше в нас нічого немає. А це щоб були робочі нові місця і щоб наші тернополяни молоді вернулися додому.
Ви себе бачите в цій країні через десять років, п'ять? Хочете тут жити?
Ну, я, наприклад, нікуди не поїду, мої діти виїхали, я хотіла б, щоб вони повернулися. Ясно, що я тут буду жити.
Я думаю, що через п'ять років Якщо поміняється влада, може буде і краще.
Зараз поки що не
Це багато залежить від, від вас, молодих, від студентів, від молодіжі.
Говоримо, но надії на добре ми не маємо.
Чому?
Ну, не знаю, відчуття.
Через п'ять-десять років.
Через п'ять-десять років, синок, нас вже не буде. вісімсот сімдесят рублів, а двісті п'ятдесят мені треба на лікарство кожен місяць. Я маю діабет, я маю серце слабе, я маю аритмію, я маю тиск. двісті п'ятдесят, що мені лишається? І квартплата, то впроголодь жити.
А як ви виживаєте?
А отак виживаю, діти трошки підкинуть, хто. А вони теж, ви знаєте, вони свої сім'ї мають, їм теж тяжко жити. Ну так чи ні? Ми є бідні старі люди, які вже доживаємо. Но молодь вас, я от маю вже правнуку, мені дуже жаль. Що чекає вас? Я не знаю.
А вас влаштовує от ситуація на даний момент в країні?
На даний момент ні. Мені не подобається те, що дуже низькі зарплати, не подобається е, медицина, не подобається е, ну, вся інфраструктура.
Україну.
А в чому зараз криза України?
В грошах.
Їх, їх бракує?
Так.
Чи їх немає?
Вони є, але, на жаль, використовуються не в тих цілях, яких би мали.
Тобто неправильне перерозподілення коштів. В когось їх багато, в когось немає зовсім.
Так.
Я можу сказати, якою я хотіла би її бачити, щоб наші діти мали майбутнє, такі як ви, молоді, мали майбутнє, тому що ми вже маємо професію, ми працюємо, маємо роботу. А такі е, спеціалісти, які закінчили вищі навчальні заклади, роботи немає. Я вам бажаю, щоб ви побачили Україну такою, як ми, ну, принаймні, коли ми закінчували вищі навчальні заклади, були впевнені в тому, що ми будемо мати роботу, ми можемо отримати житло і ми можемо мати майбутнє. Зараз ви цього, на жаль, поки що немає.
А ви задоволені становищем, в якому, якому зараз перебуває наша держава?
Абсолютно ні.
Чому?
Тому що, Ну, по-перше, не захищений абсолютно ніхто.
Чим саме?
Якщо ти працюєш на бюджетному підприємстві, це не означає, що його не закриють. Якщо ти працюєш на приватному, це не означає, що тебе звільнять. Тобто людина просто не бачить своє майбутнього завтра. Якщо трапляється біда, лише людина залишається віч-навіч. Найстрашніше, я завжди кажу, це тим, хто захворів, тому що на ті гроші, які виплачує держава людям, лікуватися практично неможливо. Ви знаєте, я працюю в школі, і ми маємо дуже багато волонтерських загонів, коли наші діти допомагають маленьким діткам.
які лежать в онкогематичному відділенні нашої обласної лікарні. І я стикнулася, в мене зараз особисто захворіла мама, і треба їй догляд. І я стикнулася з таким, ніколи не думала, я працюю заступником директора в одній із центральних шкіл міста, і ніколи не думала, що, виявляється, пенсія по догляду за літньою людиною, яка потребує, яка є лежачою в нашій державі, становить тринадцять гривень сімдесят чотири копійки. Можна вижити? Тому це майбутнє нашої держави.
А як можна змінити його? Тобто, що потрібно зробити, щоб було краще?
Треба, щоб до влади прийшли молоді, чесні, порядні люди, які бачать перспективу України, знають, що робити. І, ну, насамперед не будуть дбати в першу чергу про себе, а дбати про державу.
А ваші рідні планують залиша- залишатися тут в Україні чи виїжджати за кордон?
Але це нереально. Ні, ми всі залишаємося в Україні. Я патріот України, я сама родом зі Львова. Але я абсолютно нікого не засуджую, якщо він виїжджає за кордон шукати кращого життя.
Дякую.
Добре.